Днями в районному будинку культури зібралися сотні березнівчан та гостей міста на традиційний фестиваль «Коляда».
Ми хочемо подивитися, як колядують, як співають, молоді чи дорослі. Цікаво просто подивитися, щоб діти для себе просто зробили висновок.
І показати це все дітям. Наша молодь участвує в нашій церкві.
Наші діти. Ви учасники чи ви от прийшли подивитися на дійство?
Учасники.
А от перший раз берете участь?
Ні. Ні. Вже багато раз брали.
А, ну, а як вам подобається?
Так.
Будете надалі брати?
Да.
А друзів приводить?
Да.
Трохи історії. Колядки або свято коляди проводили, відзначали з давніх часів ще наші предки. Йому надавали величезне значення. Абсолютно всі люди співали, танцювали, бенкетували, раділи і веселилися. Власне, так пройшов цьогорічний фестиваль «Коляда» на районній сцені, яка прийняла нині двадцять сім аматорських колективів. Самодіяльні артисти з Білківського сільського клубу відтворили театралізоване дійство «Вертеп». Нам вдалося поспілкуватися з артистами. Пропоную вам фрагмент інтерв'ю.
Я прийшла молода в дев'ятнадцять років на роботу, і перше, що я створила, цей фольклорний колектив, ось уже сорок років. Якщо мені треба щось, і я якійсь жінці старенькій скажу в селі, що от мені треба таку колядку чи якусь, та я передам мані, та я передам тій, і вони до мене принесуть його.
Злагоджено звучали віншування, колядки і щедрівки у виконанні колективів та гуртів сільських культурно-дозвіллевих комплексів. Пропонуємо вам фрагмент виступу Яринівського ка де ка «Колектив Надвечір'я». Також нам вдалося поспілкуватися з найстаршою колядницею фестивалю, жителькою села Зірне Антоніною Цой, яка вже відсвяткувала свій сімдесят восьмий день народження.
Все життя співаю. Все з цим колективом я дуже давно. Да. До мене був другий, да. У вісімдесят дев'ятому році я приїхала, зі мною йому присвоїли звання народного аматорського. Да. Е, і можна сказати, зараз оце одні й ті ж, да, і так. Дружні є, да, співучі є, да, йдуть за задоволенням, молодці. Да, от, Ну, зараз в даний момент уже я, звісно, відійшла, зараз другий керівник, да, але я ще й учасниця, я коло них, да, я.
І ви з задоволенням.
Земля і небо нині святкують Різдво Христове нині в нас. На Україні всі колядують, тож із Різдвом Вітаєм вас!
На відміну від попередніх років, у нинішньому фестивалі брало участь багато діток, в тому числі і дошкільнят, виступи яких тішили глядацьку аудиторію. Це і дитяче тріо села Зірне, юні солісти з Грушівки та Глибочка, віншувальники з Поліського, учні недільної церковної школи з Прислуча та дитячий хор недільної школи Свято-Покровського храму Української православної церкви Київського патріархату з Березного. Потішив глядачів і вокальний гурт з Березнівського навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи першого ступеня дитячого дошкільного навчального закладу під керівництвом Оксани Савчук.
Ідея виникла, можна так сказати, спонтанно. Ми взагалі готуємо різдвяні вечорниці, які мають відбутися дев'ятнадцятого січня у приміщенні районної дитячої бібліотеки. Ну і нас запросили прийняти участь не повністю, не цілий показати різдвяні вечорниці, а частково. Тому ми вибрали три найкращі колядки і вирішили прийняти участь в цьому фестивалі.
Також нам вдалося поспілкуватися з суддею, власне, фестивалю, методистом районного будинку культури Людмилою Сущевською.
Цій колядці народній і щедрівці бути, жити, і вона буде передаватися з покоління в покоління, і цьому козацькому нашому роду переводу не буде, якщо буде жити оця наша народна колядка і щедрівка.
Хочу відмітити, що на сцені поряд з автентичними колядками звучали й різдвяні пісні в сучасній обробці. Оргкомітет і присутні в залі відзначили організованість, сценічну культуру та професіоналізм молодіжних хорів Об'єднаної церкви християн віри Євангельської п'ятидесятників міста Березна, села Моквин та обласного об'єднання християн віри Євангельської п'ятидесятників міста Березна та села Поляни, які порадували своїми виступами. Пропоную вам фрагменти записів. Згадали присутні і колядку «Небо і земля» у виконанні гостей церкви християн віри Євангельської п'ятидесятників села Тинне. До речі, даній колядці вже більше двох сотень років.
Завершив програму фестивалю чоловічий вокальний ансамбль Бистрицького культурно-дозвіллевого комплексу, де мужчини вкотре вдало поєднали професійний вокал в унісон з традиційними народними інструментами. Підсумовуючи, хочу сказати, що цьогоріч у фестивалі взяли участь біля трьох сотень учасників, які підняли дух Різдва у кожному з нас, а мелодії свята ще довго бронітимуть у наших серцях.
Юлія Іванюк, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».